Всім привіт! Ми продовжуємо виживати. Що зі змін я зробив чотири стола лучника. Селян у нас трішки побільшало. Маю віру в те, що почнуть спавнитись големи, тому що у нас він тільки один поки що. Не знаю, чому так. Одне помітив, що дуже багато зомбі тут з'являється в селі. Я вже освітив де тільки міг. Ну, ще тут можна поставити, в принципі, але ні, тут є світло. Ну що ж, друзі, далі йдемо ми в шахту. Покажу вам трішки своїх досягнень. Звісно, мене це вразило те, що я знайшов, але побачимо разом, що у нас з того буде. Та тут би дуже здалась вагонетка з рельсами, це було би капець як кайфово. Так. У нас та сама практика, що й була. Факел, це значить є тут алмази. Це вже, до речі, не перший мій захід у шахту. Ось що нам вдалося знайти. Один алмазик, тут вісім. Такий пучок, так скажемо. Так, далі, далі. Там ми на лаву потрапили. Тут зараз будемо далі копатись. Десь тут ще, мені здається, були. Да, ще тут ось. Ще шість. Ще металу знаходили різного. До речі, бедрок. Не знаю, хто як копає алмази. Я копаю таким методом, тому що для мене це самий ефективний метод. Не знаю, як для кого, але для мене так. Я докопався до лави, звичайно, мені це не зовсім сподобалось, бо я зрозумів, що тут десь є озеро зверху лави. А ще, друзі, зараз я вам дещо покажу. Я не знаю, що це за звук, я зараз дам чуть-чуть більше громкості. Можливо, вам буде занадто громко. Я хочу, щоб ви почули, що це таке.
Дивно, щось нема тих звуків. Друзі, я не знаю, як це вам пояснити, але тут були такі странні звуки. Ніби як щось, якесь ехо. Саме коли ходив тут. Можливо, так потрібно. Нічого не розумію. Дивно. Ну, гаразд, друзі, якщо я ще раз то почую, я вам обов'язково те покажу. Таке звук, як відлуння якесь іде. Я ніби ламаю щось тут, а відлуння йде аж на, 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 на п'ять-шість блоків. Я не знаю, я вперше таке чув. Гаразд, я дам знову громкості менше, тому що вам буде занадто. Не знаю, я почую. Ще раз, то цікаво, то реально, ну, такі звуки, ніби як щось кудись йде далі звук. Типу в одне місце, потім переходить в інше. Можливо, це щось зверху. Да, друзі, по, по залізу ми вже зламали. Е, так, зараз скажу. дев'ять, дев'ять. Ні, це вже десяте кайло. Да, це вже десяте кайло, друзі. Це вже десяте кайло йде. Це просто капець, як тут йде метал. Верніше, кайло з металу дуже швидко тут знищується, я не знаю. Вроді би той самий глибинний сланець. Ось можете бачити.
Але ламається набагато швидше. Я розумію, що в мене немає чар ніяких на ньому, хоча б незламність якусь би поставив. Але зараз, щоб мені почати торгувати з лучниками, мені потрібно е, піти в похід, так скажемо, здобути ялинку, тому що я буду торгувати тільки ялинкою. Як на мене, це саме ефективне дерево, яке приносить дуже багато, так скажемо, ресурсу для торговлі з лучниками. Да, можна ще торгувати з селянами, але, друзі, вирощувати цей от овочі це дуже довго. І чекати, поки воно виросте. А дерево, я знаю, що якщо освітлене місце гарно, дерево виростає приблизно за, я не знаю, хвилину-дві максимум. І воно, типу, виростає повністю. А якщо ви маєте ялинку, то це взагалі шикарно, тому що з одної ялинки ви майже два стака забираєте дерева. З тих, виходить, з одного стака дерева чотири стака палок виходить. Ну і самі рахуйте. Я думаю, що це дуже вигідно і, і практично. Верніше, що я говорю? З одного стака досок робиться чотири стака палиць. Порахуйте, скільки стаків досок з стака кругляку. Там капець повний. Теж чотири рахуйте. Тому що з одного кругляку, ось, треба було поставити факел, друзі, в таких случаях, якщо бачите, що є десь е, оцей от гравій, ставите знизу факел і воно просто випадає блоками. Це, до речі, для тих, хто не знав. Дивіться, я вам зараз покажу наглядний приклад, як це робиться. Ставимо знизу факел. Дивіться, що зараз відбувається. Тан-дан-дан. Все. І, по-перше, економимо на наш інструмент, він не буде поломаний. По-друге, це ефективно. Провірений метод, я вже так робив. Вірніше, я прочитав це в підсказках від Моджанга, тому що там говорилось, якщо ви копаєте в шахті і копаєте верх себе, кладіть під собою одразу факели. Ось це ми зараз зробимо. Ну, тут нема. Добре. Ось так, друзі. Ну що ж, я не буду це все знімати далі, тому що, друзі, ви самі розумієте, що це буде дуже довго. А мені треба продовжувати копати шахти, здобувати алмази, бо тому що... Покажу, от, взяв з собою п'ять, п'ять штук. От таких залізне кайло.
Я думаю, що мені їх не вистачить тут. Буквально на хвилин двадцять тут побути в шахті. І то я думаю, що двадцять даже це буде забагато. Тому що ламається він, в принципі, не, не, не скажу, що аж так галімо. В принципі, нормально, але самі бачите, я прорив тут невеликий кусочок, у мене більше половини кайла не стало. Так що я думаю, що я зараз знову дойду до того. Але, друзі, мені дивно, куди той звук дівся? Навіть коли тако пробігав, воно реагувало на це. Не розумію нічого. Ну нічого, друзі, я думаю, то ще появиться, тому що я, я тут буду копатись дуже довго. Всім дякую, друзі, всім пока.